Всім привіт! Як завжди, лайфхаки від Маріни. Сьогодні про внутрішній голос. Зараз тут трішечки в мене в телеграмчику повідомлення приходять. Про внутрішній голос поговоримо. Дивіться, мій лайфхак. Якщо ви чуєте там десь всередині, там щось всередині вас сидить і каже, у тебе не вийде, у тебе не вийде, ти не зможеш, не берися, не починай, в тебе точно не вийде. Його треба заглушити, я вам серйозно кажу. Його треба заглушити. Ну, наприклад, от, що це може бути? А якщо вам внутрішній голос починає говорити, ну, ви там вирішили стати художником і починаєте малювати. От сидите там щось там малюєте, пишете картину, і ваш внутрішній голос каже, в тебе не вийде, не берися, це точно не твоє, не починай. Глушимо як? Ми починаємо посилено малювати, багато малювати, від душі малювати, от і все. Ви так хочете, ви так вирішили. Не слухайте нікого, навіть свій внутрішній десь там голос, який каже, що в тебе не вийде. І рівно те саме, коли ви приходите в мережевий бізнес. Ваш внутрішній голос каже, в тебе не вийде, ти точно не проведеш презентацію, ти точно не зможеш запросити, тебе не почують, тебе ну точно не берися, це не твоє, це взагалі не твоє. Ваша задача заглушити цей внутрішній голос. Якщо вам каже голос, що у вас не вийде провести зустріч один на один, або там зустріч, яка рекрутуюча, або провести презентацію, значить максимально робіть більше презентацій, проводьте зустрічі. Тим більше, що навик наш розвивається, ми його прокачуємо, так як м'язи в спортивній, в спортивній залі. Ми прокачуємо себе, правильно? Займаємося спортом, і в нас є результат. От рівно тут так само. Це як м'яз, який ми прокачуємо. Ми починаємо діяти, ми починаємо проводити зустрічі, спілкуватися з людьми, і вже внутрішній голос вам не каже, що в тебе не вийде. Однозначно не каже, ви вже про нього навіть і забудете. Тому що коли ви посилено, систематично будете це повторювати і робити, навіть уже сумнівів не буде. Вам уже навпаки буде всесвіт і ваше життя буде підказувати в те, що у вас дуже круто все виходить, і ви йдете в правильному напрямку. Я вам серйозно кажу. Тому, якщо у вас десь там всередині, я не знаю, хто як хоче так називає, внутрішній голос, якийсь черв'ячок, якийсь там сум, якісь сум, сумніви якісь, можливо, заглушіть його. Заглушіть і все, і не слухайте, не думайте про те, що він там говорить. Ви почніть діяти, а потім обов'язково у вас все вийде. Те ж саме нам інколи, якщо ми будемо підсилювати цей внутрішній голос, ми почнемо до нього прислухатися. От кажуть там, ви приходите в мережеве, а вам там внутрішній, а може це не твоє, а можливо воно тобі не треба. А ви такі сидите і його не глушите, а навпаки.
Починаєте думати, ага, а можливо дійсно це не моє, а можливо дійсно воно мені не треба. Ви підсилюєте цей голос в собі і шукаєте, причому ж життя так складається, що шукаєте якраз в цьому і підтвердження. Вам відмовили, вам сказали якісь певні там заперечення, і ви вже ще більше і більше, скажімо так, підкормлюєте цей голос, підгодовуєте його. І він уже починає ще більше такий розслабиться, візьме собі, ото, знаєте, сигаретку в ручки і починає казати, ну я ж тобі казала, що це не твоє, ну я ж тобі говорила, що це не ваше. Так що давайте, коли ви чуєте якесь таке сумління, ви спочатку візьміть і проаналізуйте. Я колись для себе, я, я чула колись таку фразу, і е, це сказав такий відомий тренер, там, мотиватор, він, ну, крутюча людина, і він такий каже, я досягнув результату тільки завдяки тому, що я все ставив під сумнів. Все ставив під сумнів. Мені треба було все перепровірити. От коли мені казали, що це піраміда, мені треба було самому впевнитися, що це піраміда. Якщо мені казали, що в мене не вийде, мені треба було зробити максимально, максимально від себе, що я можу зробити, а потім подивитися, вийде чи не вийде. От і все. Я все ставив під сумнів. Я колись, якщо говорити з власного досвіду, я коли прийшла в Jeunesse, в першу компанію, і я вирішила, що я буду працювати через інтернет. І я пішла, і в мене також був такий ще сумнів, що, можливо, в мене не вийде. Можливо, в мене не вийде, ну, там воно лідери, там воно які команди, а хто я, медична сестра. Я, я ніколи з цим не працювала, я ніколи не була в мережевому, в мене не вийде. І тут я зіткнулася з одним запереченням, потім з іншою відмовою, потім мені так жорстко відповіли, що все, давай ми на цьому зупинимо нашу розмову, я не хочу продовжувати, це не моє, і якщо ти будеш зі мною знову ж таки наполягати на своєму бізнесі, то я з тобою перестану спілкуватись. І я пам'ятаю, це так було для мене, ну це так боляче було це пережити. Знаєте, я ж під, підкормила, підгодувала свій оцей голос, що в тебе не вийде, і я вже все сіла і думаю, боже, в мене не, не виходить, бо мені аж два рази відмовили, і я ось це почула, і я починаю це все переживати, і я вже в голові, в голові чую, що в тебе не вийде, бачиш, в тебе не виходить, в тебе не виходить. А потім ще й лідери мої вище стоячі почали говорити, в тебе не вийде, бери, роби так, як всі, а ти пішла іншим шляхом, в тебе не вийде, ні в кого не виходить, то все тільки такі казки і все таке інше.
І я колись почула цю фразу, що треба все будь-яке, будь-яке питання, яке там летить в вашу сторону, ставити під сумніви. От якщо не вийде, я зараз перепровірю. От я візьму, спробую, зроблю і побачимо, вийде чи не вийде. Все, або це не працює, ну в тебе не працює, а можливо в мене буде працювати. Тобто все треба поставити під сумніви. Розумієте? І коли я прийшла в LiveGood, я знову ж пішла в інтернет, але я вирішила, що я все буду ставити під сумніви. Я тоді злякалася відмов, я тоді послухала свій внутрішній голос, я підгодувала його з навколишнього середовища різними відмовами, я спеціально знайшла підтвердження того, що в мене не вийде. І коли я прийшла в LiveGood, <clears throat> я почала цей внутрішній голос заглушувати в себе. Коли десь там всередині з'являвся такий черв'ячок і казав, в тебе не вийде, я казала, в мене все вийде. Я ще й гучно про це говорила, в мене все вийде, однозначно вийде, ніяк по-іншому не може бути. Коли я йшла в інтернет будувати команду, знову таки казали, ну, ну, ми вже це проходили, ми це вже знаємо, в Дженезі в тебе не вийшло, і тут не вийде. Я кажу, в мене вийде. У вас собі свій шлях, у мене свій, я знаю, що це довгий шлях, але в мене точно вийде. Я буду все для цього зробити, робити. І все. І я заглушувала цей, цей голос. А, інколи я його заглушувала гучною музикою. Я собі просто включала, тому що таке якесь було хвилювання. Я розумію, що цей голос там десь всередині починає прориватися і все. І з презентацією не вийде, тебе слухати не будуть, ти не зможеш е, розповісти, ти, в тебе з маркетингом ти заплутаєшся. І я включала музику, слухала музику, така, в мене все вийде, у мене все вийде. Тому що на презентацію прийдуть люди, яким вона потрібна, ця презентація, і я не маю права заплутуватись. Я повинна говорити так, як є, і зрозумілою для них мовою. Все, я буду це робити. І знаєте, я почала робити це систематично. Я тепер точно знаю, що презентація у мене виходить, проводити ефіри виходить, проводити зустрічі виходить. А все чому? Тому що я поставила цей голос під сумнів, я взяла і почала діяти всупереч, перевіряти, скажімо так, оцю, не знаю, теорію, що воно там мені цей голос підкинув. Так що отак от. Ставте під сумніви, і вас обов'язково чекає результат. Хто сьогодні хоче простою мовою поговорити про клуб LiveGood, що це таке взагалі, де воно взялося, які вигоди ви хочете, які ви можете мати, і що треба зробити для того, щоб стати учасником нашого клубу і користуватися всіми вигодами, бонусами, плюшечками, заходьте через двадцять хвилин, вісімнадцята година, в моєму телеграм-каналі.
Буде, буде наш прямий ефір. Проста розмова про клуб LiveGood. Я вас запрошую. Посилання в шапці профілю на мій телеграм-канал. Вірте в себе, не слухайте нікого, ставте все під сумніви, ідіть до своїх цілей, тому що якщо в когось не виходить, це не значить, що не вийде у вас. Я у вас вірю.